Клару Балог знають многі, і не лише на Закарпатті ци Україні, а й у всьому світі. Вона ізвісна як талантлива танцівниця, балетмейстер, постановщик і просто велика особистість. Про неї написано вже немало статтів, знято не одну передачу. Низько йде вже вісімдесят п'ятий рік, но тема розмови вертить нас на десятки років назад. Клара Балог родилась у многодітній родині шевця. У неї було мало шансів на то, аби навчитися танцю, як хотіла. Но судьба і добрі люди помогли їй у тому. Вона получила возможность ходити до Ужгородської хореографічної студії, потім в учительську семінарію, яку через якийсь час перейменували в музично-педагогічне училище. Музика і танець стали її жизнь.
Клара Федорівна – це ціла епоха. Епоха пошуків, епоха невдач, епоха тріумфу і різного плану, що чекає кожного митця, який віддався тій чи іншій справі. Вона віддалася хореографії. Це унікальний випадок у житті митця, коли від звичайної простої дівчинки із багатодітної сім'ї дорости до народної артистки і бути керівником танцювальної групи такого знаменитого колективу, як заслужений академічний Закарпатський народний хор.
Но було іще одно, що привели її іще в дитинстві і що пронесло через усе життя – віра. Як і всі на Закарпатті, родина Клари Федорівни була віруючою. Сама вона є ревносно греко-католичкою, но не ділить християн на греко, римо-католиків, авадь православних, бо знає, усі люди від Бога.
Знаєте, радуюся, що я найбільше свої роки вислужила у культурі, у мистецтві. Але в той же час усем служила релігії, закону Божому. Усем ся додержувала десять Божих заповідей. І зато Господь Бог мене допомагає, бо я нігде не перепоступала то, то, що не можу.
Дуже часто зустрічаю, вона, коли йде на роботу, заходить до Божої Матері, кладе квіти, молиться і потім заходить на до до собору Римо-католицького тут на Волошина, і так само там заходить, молиться, а потім йде на роботу.
В учительській семінарії наряду з викладачами учили і монахині. Іменно вони наставляли своїх воспитаниць, што як ідеш коло церкви, треба не просто перехреститися, а зайти у середину, бо то є храм Божий. Клара Федорівна розказує: за ті чотири роки, што проучилася в семінарії, кожний рано, ідучи мимо церкви, заходила помолитися і послухати священника Теодора Ромжу, який правив там службу.
І за шістдесят сім років роботи на одному місці, що я зробила, це я можу дякувати тому, як мене виховали. Тому що мене виховала церква, а не вулиця і не <clears throat> які там, знаєте, держави у нас було. Я вже живу в четвертій державі. А мене все коло мене була релігія, був Господь Бог, було церковне виховання.
Вона споминать многих своїх тодішніх наставників, котрі помогли їй сформувати свої взгляди на жизнь. В той Олександр Стойка, што возглавляв семінарію, і композитор Дезидерій Задор, священник Василь Пушкаш, професор по психології пан Бьор. Благодаря їм воспитаниці знали, што вони принадлежать у першу очередь педагогічній науці, наставлянні молодежі на путь Божий і музиці.
Кому я можу дякувати? Духовенству, котре мене учило. У мене вже з дитинства вже так. Ну, тринадцять років лиш я училася у начальній школі, у Горожанській, у учительській семінарії. Усюди було духовенство. Причому не хоч якое духовенство, а такі психологи, такі учителі, що е, лем позирати на них, як на святих, як вони красно то то об'ясняли. А дитина мусила порозуміти, що тут викладач, що тут учитель каже, і додержуватися.
Є постаті в мистецтві, які своєю працею, своїм творчим натхненням роблять велику справу у розвитку мистецтва. Такі постаті у нашому краї були і до Клари Федорівни. І очевидно, що ці постаті зробили для неї великий поштовх у її подальшій праці. Адже вона була знайома із такими великими митцями, як Ерделі, Бокшай, Коцка, Манайло і багато інших наших митців в образотворчому мистецтві.
Нас ладили, аби ми були вчителі, аби ми дітей вчили. А вчитель має бути психолог, має знати душу тої дитини, бо не всі діти єднакі. Та ми такого мали учителя, професора, одного викладача із Будапешта. Був самий високий, він теж був духовенство греко-католицьке. І коли той у клас зайшов, тишина, і коли то він уже як пройшовся між нами, він увидів, він знає, ти ся мало вчила, а ти, ти вже мало знаєш, тобі ще треба підтягнутися. То був психолог.
Вона згадувала про своїх наставників, про Десидерія Задора, з яким вона дуже часто спілкувалася. Вона говорила, як він її агітував, щоб вона переходила співати, а не танцювати. І вона згадувала з такою приємністю, що якби не Задор, я б ніколи так глибоко не відчувала народну мелодію і ніколи б, це не могла так глибоко е, пристосувати її до того чи іншого танцю.
Музику. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. І гарно м'яко. Мало не бійся, лінію тримай. Лінію сюди головою, сюди. Сюди голова. Ширше за нею зразу. Лівою два, три, чотири, головою красиво, п'ять, шість, сім, вісім і вирів. Падабата. Припадання. Пішла права ручка. Раз, два, голова. І раз, два, три і поворот.
В сімдесятих-вісімдесятих роках із У Ер Ес Ер до Канады поїхали викладати много танцівників і музикантів. Клару Балог довго не хотіли пускати, оскільки на той час вона вже була доста ізвісна, а кроме того не партійна. Власті боялися, що вона не захоче вертатися домів і лишиться там. А вже перед тим, як дати дозвіл, визвали до уповномочених органів і довго давали настанову, об'яснюючи, що вона може і чого не може робити за границю.
Клара Федорівна постійно була у полі зору багатьох балетмейстерів, спілкувалася з ними, її запрошували на постановку танців. Була вона, крім республік бувшого Радянського Союзу, далеко за межами нашої країни і навіть за межами Європи. Її запрошували в Америку, Канаду.
Я вже не говорю, що в Європу, Францію, Бельгію, в інші, значить, країни Європи для постановки танців.
Я пам'ятаю, коли перший раз мене загнали учити у Канаду, а і зо мною іще двоє-троє. А то ті всі комуністи, їм вони май, май ся, май ся бояли, бо строгость така була, що не мали. А, а мене боялися пускати, бо я віруюча, та я, навірно, лишуся там за ті роки.
Клара Федорівна побувала у многих великих містах, об'їздивши Канаду і половину Європи. Вона розказує, што за границею її нерідко звідали, удкіть она, што так одрізнюється од других викладачів, які приїхали з України. Сама Клара Балог вважає, што причиною тому є вищого уровня європейська освіта, котру получила на Закарпатті. Високу майстерність танцівниці одмітив сам Павло Павлович Вірський і пригласив до самого ізвісного балету України, котрий гастролював на той час усю Європу.
Три рази вже летіла там і в Канаду, і в Америку е, учити, і у Францію. Але то ті, що зо мною були, і музикант, і теж хореограф. Там їздили, то ті, котрих ми учили. Там було по сорок, по п'ятдесят, по сто молодих. І все виділи на милі, що я маю інакша. Я не хотіла казати, знаєте, у мене європейська освіта, та я вже і правила поведінки, я то, то все вже знала, як що є, а то ті не знали, але не лише Європа, а релігійне виховання. Господь Бог все-таки як не як, коли людина віруюча, вона нігде не переступить то, то, що не може.
На той час у семінарії, значить, вчили там грати обов'язково на якомусь інструменті, частіше всього на скрипці. Так? Музика викладалася, співи, образотворче мистецтво, хореографія. Тому людина, яка закінчувала, значить, оцей заклад, вона вже виходила, будемо казати, достатньо ґрунтовно знала майже всі види мистецтва. І тому то не випадково, що вона, що вона вийшла із гімназії настільки підкована, що вже далі могла самостійно працювати і вдосконалювати свої знання.
Її заслуга не тільки в тому, що вона є керівником і поставила багато танців, а заслуга її ще й в тому, що ці танці вона записала в народі. Їх частково, ще не всі, але я надіюся, що буде продовження, п'ять танців написаних, записаних, чітко описаних, як танцювати. Це вже для наступних нащадків. Я на всякий випадок от взяв книжку «Танці Закарпаття». Тут п'ять танців народних закарпатських, які є описані, як танцювати, всі рухи, жести і так далі, під яку музику, то все вона тут зафіксувала. Які костюми, до якого танцю, то велика, велика робота. Її думка дуже проста і, можливо, виходить із тих думок великого Глінки та великого Леонтовича, що вони казали, пісню створює народ, а ми, композитори, тільки її аранжируємо. І вона так само вважала, що танці створює народ, а професіонали просто її систематизують і приводять, скажімо, більш-менш у такий, в таку послідовність, скажімо, то, в таку образність, яку вони вважали за необхідне.
Клара Балог признає ся, што, не позираючи на уровень і красоту жизни за границю, нигде не хотіла лишити ся там жити. Ведь ніяка архітектура не годна замінити духовность, котра є у наших русинських людей.
Послали мене учити, ну, у Америку, у Нью-Йорк. Ну, та усюди нам показували, що де красиво у Нью-Йорку, нас було троє, четверо. Або коли зайшли ми у Метрополітен Опера, там уже себе поведінка, то все такий, такий, така оперний театр. І тут же приїхали за нами балет Большого театра, Москва. Ми з ними зустрілися, поговорили з ними. А що ся стало? Я ся вернула, думаю, бо я нігде не думала, так десь, най Бог заварує. Я із Ужгорода нігде не хотіла йти. Що мені там не, не давали нігде. Я прийшла, чоловік мені каже, знаєш, що ся стояло? Та із Большого театру балерина там ся лишила, утікла, а то прийшла дому.
Я викладала в Київському хореографічному училищі. Ну, наші друзі з Канади почули, що тут балетмейстери з Закарпаття, дуже зацікавилися народними танцями Західної України. Ми з того часу з Беатрісою подружили.
Так.
Ну і кінчилася та дружба тим, що вони приїхали в Закарпаття.
Угу.
І вони тоді два тижні були у нас.
Так, так.
На, на практиці, так, на практику.
На практику. Угу.
Потім я знову приїжджала. І вони весь час, як я приїхала, завжди з такою любов'ю, задоволенням. І ще потім я ще через два роки приїхала в Канаду. Але я знаю, що я їду до Реджайни.
Так.
І дійсно Беатриса спеціально приїхала туди у Реджайну.
Дякую зустріну.
Ну, так ви знаєте, це скільки там, це багато було дуже років.
Так.
Це вже скільки було років? Це ми в сімдесят шостому році я приїхала туди в Канаду, а розстались тут у шістдесят другому. Так це скільки вже? чотирнадцять років.
Так, так, довго було.
Ну, така була приємна. Ну, ви знаєте, Беатриса зовсім нічого не помінялася.
О.
Вона ж така, бо знаєте, жінки вже як чотирнадцять років, то і поправляється, в неї балетна фігурка, як і у мене. <laughs>
Клара, вона народилася тут, на Україні.
Так.
І я народилася в Канаді. Але ви знаєте, ми маємо дуже багато спільного. Ми любимо танці, українські танці. І Клара дуже допомогла нам і мені. І ми розписаємо, роз, як сказати, пере, переписуємося завжди.
Переписували.
І я, я думаю, що світ дуже маленький.
Вона була патріотом і лишається патріотом свого, свого краю. І не про які інші думки, які би, скажімо, її вабили перейти кудись, знаєте, за кордон, казала, ніколи не думала. Запрошували її багато в різні країни світу, де вона допомагала ставити ті, ті чи інші танці, але щоб залишитися там, казала, ніколи в неї таких думок не було.
Будучи іще молодою, но уже ізвісну на всю Україну артистку, Клара Балог постоянно ходила до церкви, хоч на тот час ото було не дуже безопасно. Не відступає від цієї традиції і тепер, і в церкві її можу видіти на кожний праздник. Із собою у сумочці носить пацірки, котрі получила від папи римського Іоанна Павла Другого. На пальці простий металічний перстень з хрестиком. Без них не виходить із дому, бо вірить, вони захищають її од усіх бід.
Я перша в Закарпатті народна артистка України. А нічим не поміняла. Ні, ні віру, ні, ні роботу, ні в якої партії не була, а лишилася людиною. А все, знаєте, в руках, от коли я маю пацерки, це, знаєте, по-нашому називаються пацерки, а то ружанець. І я із хижі не вийду, коло мене усе ці всі пацерки.
Або дуже много мене, так мене вже мучили, бо я вже йшла гет, бо вже далі не можу терпіти ту ту фальсифікацію, що ся робить у мистецтві. Я вже маю республіканську персональну пенсію, маю зарплату, та най вона йде гет, вже має вироблені роки. Я не йду, бо Господь Бог дає мені сили, здоров'я, я мушу робити, і я буду робити. І якось я йшла, бо то довго розказувати, я на міліції то то повіла, ож щось нечесно ся робить. І коли вже то, то я вже увиділа, то тим узнала, що хотіли мене вже посадити у машину, але мене вже тягли і спеціально робили на вечір заняття, котре все в день ся робить, а тепер вечором, бо я по Гарадичах йшла вечором сама, і бо машина вже там, там все було приготовлено. Або як Господь Бог дав, так, що то ніяк не вийшло. Я замітила, і, слава Богу, я ся освободила, но серце ми ся било, бо вже не тягнув циган у машину, або е, якось така обстановка, що я увиділа, що то не то, що то не та машина, котра за мною мала йти. Ну і пройшло дуже много часу. Прийшла я додому, а чоловік ми позирає телевізор. А по телевізору стоїть мужчина старий, ще старший від мене, такий замучений, і по-руськи говорив. І так держав папірки, всякі же перламутрові, каже: «Вот видите, это меня спасло. Я всякую работу делал, меня посылали по всему миру, я объездил, объездил очень много стран, но всегда был в опасности. И когда это все делалось, я все-таки стал думать, что почему-то, как это мне повезло, что меня не убили. Меня должны были убить. Это много раз было. Вот видите, вот это меня спасло. Я был в Риме, и мне в руки, это из рук Иоанна Карла Второго я получил. И я этому поверил. Он мне сказал: молитесь, если у вас страшно, молитесь, это вас спасет». Я то увидела, кажу: Боже мій, та й мене спасло.
Нынька Клара Федорівна повна сили й желання духовно і професіонально розвивати ся. Вічно молода душов, она готова поділити ся секретом жизненної енергії і наснаги.
Позирайте, мені вже, слава Богу, вісімдесят чотири. А я ще можу нормально ходити. Я ще Люди ся чудують. Я ще, слава Богу, най подуркати, я ще можу бути балетмайстром. І будете пак видіти той, буде колись музей. Уже є табличка приладена, що я шістдесят сім років на одній роботі.
Унікальний випадок, щоби в такому віці, з такою професією ще працювати і плідно працювати. Були випадки у хореографічному мистецтві, адже коли Плисецька у Франції в сімдесят років танцювала в оперному театрі, на сцені оперній. Були такі випадки. Ну, Клара Федорівна Уже не танцює, але ще вчить інших, як треба танцювати. І достатньо е, добре в неї то виходить навіть на сьогоднішній день.
Позираючи на Клару Федорівну Балог, чудуєш ся, ож є ще такі люди, котрі, будучи знаменитими і маючи много возможностей, лишаються вірними своїй землі, своїм людям і своїй вірі, котрі годні од многого отказати ся і многим пожертвовати, абы не нарушити закону Божого. І туды хоче ся усім розказати, абы знали, што то є наші русинські люди.